Запоріжжя, вітаю, вітаю! Вас на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дивимось. Вас область, фронт, а то нам пишуть, ви лякаєтесь. Ну, будемо дивитись, як є. Не забувайте підписуватись, кому треба приходити на особисті. І долучайтесь до нашого збору, який вже завершується. Хто слідкує за мною в Телеграм, в Інстаграм, ті знають, що я спілкувалася з нашими в Карпатах мольфарами, привезла вам подаруночок, тому розіграємо за донатики. Все буде під відео. Збір на турнікети, на медицину. Запоріжжя. Найближчі дні. Щось там активно відновлюєте, ремонтується, вставляється, поліпшується вікна, двері, знаєте, повиносило, вставляємо. Хтось слідкує за медичними закладами. Таке відчуття, що, знаєте, от як буде якесь відео чи щось. Ну, ану. Да, хтось як приїде, знаєте, відео познімає, а потім почнеться там, як завжди, активізація ворога. Давайте ще Запоріжжя найближчі дні. До речі, чомусь по багатьох регіонах показують саме медичні заклади. Треба буде об'єднатись і один одному допомогти. У вас, знаєте, дуже багато справ, вам нема часу за щось переживати. І на Хортицю хтось приїде, як якась буде, знаєте, відвідини міста по важливих містах. Підтримка сімей, родин, підтримка дітей, де для міста гроші йдуть. Знову, ви як заручники ситуації. Дай Боже, щоб нікого не привалило, знаєте. Вдень є загроза, зайки, є вдень загроза чогось важкого. Будьте обережні. Причому день таки може бути світлий, яскравий, теплий, радісний. Угу. І зненацька ворог прокинувся. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя вогонь. Наші тиснуть на фронті. Не знаю, в кого там фронт падає, що там прям так залякують. Наші тиснуть на фронті. Всі в курсі, важко, треба важка зброя на запорізький напрямок. Будуть якісь збори відкривати. ППО щось нове, навіть місто, можливо, щось дасть для ППО. Це знаєте, як оці прожектори колись закуповували, так?
Ворог може чимось похизуватись, що він на Запорізькому напрямку щось собі забрав. Насправді сіра зона буде. Він чому б'є? Кушугум Балабіно дуже гучно буде, чимось важким вдарить. Чому б'є? Тому що сил немає на інше. Енергетика, якась підстанція, щоб світла не було. Така загроза для Запоріжжя. Він намагається вибити, знаєте, як на околицях не виходить. І то вже буде бити на середину міста. Серце міста. Запоріжжя найближчі дні. Подивимося ще, не переживайте, будемо дивитись. Заводи, промисловість і передмістя. Запоріжжя найближчі дні. Карта диявола занадто активна. Я зрозуміла, чому там тривога по фронту. Втрати наші пішли. Ну, ви ж знаєте, що коли штурмуєш, то більше втрати, ніж коли сидиш в позиції захисту. А в саме Запоріжжя, що ти хочеш там бити? Хочу нерви випробовувати, хочу, щоб захист працював, щоб ППО знесилити. По руслу Дніпра щось буде йти. Над водою щось буде заходити. Буде, до речі, кошмарити правий берег. Якось, знаєте, нетипово буде літати. І таке відчуття, що це ранок, коли сонце встає, от як, знаєте, в світлу пору доби. Випробовує нерви. Давайте фронт, да, Плавні, Василівський напрямок, Плавні, Василівський напрямок. Контрольовано. Хай ворог чекає на сюрпризи, Оріхівський напрямок. Тут треба укріплюватись. Десь щось ми упустили з виду. Тут, як знаєте, можливо, вони заходять хвилями, йдуть на атаку, знаєте, одна за одним атака. Таке відчуття, що ми от як позицію змінюємо. Відстрілялись, тиша, відстрілялись, тиша. Я кажу, от як от однотипні дії повторюються постійно. А ну, давайте ще. Щось так напружено. Дурить, піде в інший бік. Щось з Комишувахою буде пов'язано. Комишуваха, що у вас буде відбуватись? Обман, карта дурня, не кажуть. Ой, сильно прильот буде сильний. Великий вогонь. Вдень десь попадає в передмісті в районі, а потім сама Комишуваха, великий вогонь. Може сильно ударити.
Він десь іде. Десь він таки йде на Запорізькому. Тому таки обстрілює. Ну, ми знаємо, ми бачимо вже його таке відчуття, що ми стоїмо згори, з висоти дивимось. Ми бачимо, що він іде. Гуляйполе, який напрямок? Гуляйполе. Найближчі дні. Він десь дурить, може, він десь вклинитись намагається, знаєте. Зараз загальне подивимось по фронту, будемо ще дивитись. Мені не подобається, бо, от дивіться, по Роботину, по Оріхівському напрямку показує, що він дурить. Він як не прямо піде там, де в нього сили скупчені, а як ще один напрямок, як і ще одне просочення буде випробовувати. Гуляйполе дуже багато вогню. Під прикриттям вогню щось буде діяти. Знову ж таки, буде обходити місто. Обходити. Вільнянськ найближчі дні. Ну, знову карта дурня. Нібито відпрацювали, нібито зникло. По інфраструктурі ударить. І місто, і передмістя. По інфраструктурі світло, шляхи. Вдень є загроза, дивіться, будуть збивати. Вдень загроза для дітей. Фронт взагалі, Запорізький напрямок, фронт, таємна інформація, Верховна Жриця. В захисті стоїмо. Є захист сам на сам з проблемою, є можливості з повітря. Як притримуємо трошки сили для чогось. Ну, ворогу також будуть приємні сюрпризи від нас. Хай радіє. Хотів вже приперся, хай тепер думає. Вони нас будуть чимось сильно закидувати. Під прикриттям дронів ще буде щось іти. Дуже велика кількість зброї буде використана ворогом. Але воно, як знаєте, танго на одному місці. ЗАЕС забули подивитись, ЗАЕС найближчі дні. Сильно не радійте, там прильоти почнуться. Що там щось відновлюють, там знову будуть прильоти, там, до речі, якийсь дрон впаде. Вони як самі себе атакують. Знову можуть бути перебої, до речі, з електрикою. Якась провокація. Вона не критична, але вона буде.